Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Командир батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади Анатолій Козел, позивний «Купол», у коментарі Суспільному повідомив про тиск з боку командувача десантно-штурмових військ генерал-майора Максима Миргородського та заступника головнокомандувача Зе Ес У генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка. Мої подальші дії – крок номер один – звільнитися, тому що з такими командувачами я не бажаю служити, це гибла історія, як то кажуть. Ну а далі життя покаже, якщо мені дадуть призватися і служити в інших військах, я буду воювати, якщо ні, то така у нас демократична держава, сказав Купол. За словами військового, вже є наказ на його переміщення на посаду заступника командира батальйону навчального центру. У зв'язку з цим Купол написав рапорт на звільнення з військової служби. Пан Миргородський викликав мене на бесіду в суботу, сказав, ну якщо ти такий розумний, даєш інтерв'ю, то ти підеш на пониження в навчальний центр, додав він. У прес-службі сорок шостої бригади Суспільному сказали звернутися за коментарем до командування десантно-штурмових військ. Начальник управління зв'язків з громадськістю Зе Ес У Богдан Сеник Суспільному сказав, що командування Де Ше Ве, враховуючи всі обставини при прийнятті тих чи інших рішень, може відповідно і їх пояснити, відповідаючи на запити. Українці ж в коментарях називають це рішення політичним і що, як на військове командування, так і на самого Купола чинять тиск, в тому числі певні політики. Крім того, звертаються до головнокомандувача Залужного вплинути на дану ситуацію. Волонтерка Вікторія Мірошниченко написала наступне: якщо прибере Майк Купола, то в нас буде вже реально не Де Ше Ве, а срань. Кінчені рішення командування, які ще більше збільшать наші втрати. Задовбав цей сучий очкотвір. Анатолійча підтримую, знаю, яка шалена мотивація в баті, яка повага від бійців. Якщо Майк його прибере, то це буде реальна довбана зрада. тринадцятого березня видання The Washington Post написало, що Сили оборони України втратили на полі бою багатьох найдосвідченіших бійців. Натомість недосвідченість новобранців і брак зброї нібито зменшують оптимізм та ставлять під сумнів готовність України до весняного контрнаступу. Тоді одним із співрозмовників видання був саме Анатолій Козел. Найцінніше на війні – це бойовий досвід. Солдат, який пережив півроку бою, і солдат, який пройшов з полігона – це два різних солдата. Це небо і земля, а солдатів з бойовим досвідом всього одиниці. На жаль, всі вони вже мертві або поранені, сказав Купол американським журналістам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.